Всіх вітаю! Дивимося загрози від обстрілів для людей південь України на наступному тижні з 8 по 14 грудня. Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області. Загроза пожежі. Пожежі можуть бути десь. Які є загрози для людей, для дітей, для складу, якісь швидкі цілі. Також зв'язок, світло будуть знову лупити підприємства, або підприємства, які займаються зв'язком і світлом, або і підприємства, і зв'язок. Якісь такі дуже хитрі удари. Я так просто розумію, що щось зможуть, половину наче можуть збити, половину ні, тому що якось по-хитрому будуть бити. І тут така ситуація вимушена. Угу. Буде страшно, на жаль. Які ще є загрози для людей? Слухайте, в нашому домі, що це? Цікаво. Це загроза військовим. Вчителю. Так, значить, вчителя. Ну, тут я б так сказала, що будуть захищати, але прийдеться як визволяти ще. От вчитель, лікар, адвокат, щось таке, от якісь люди, може просто здання постраждати, і там будуть люди. Це може бути як лікарня, так і школа, або якась адвокатура, або може навіть військові. Так, підприємства, там, де люди працюють, до речі, якесь іноземне підприємство теж під загрозою. Багатоповерхові будинки, теж ракети. Навіть, я так розумію, якісь такі місця скриті, місця, куди вже били колись, ну, туди періодично ну, якісь таємні, може, производства для військових чи що. І там стоять багатоповерхівка. Якось так, як може поруч просто. Загрози для людей. Південь України з 8 по 14 грудня. Так, коротше, буде летіти, будуть хлопці відбивати. Багато дуже брехні може стосуватися. Можуть бути якісь фейкові пуски ракет. Якісь такі хитрі. Тут нам показує хитрі якісь удари, від яких тут дуже важко буде відбиватися.
Щось можемо отримати, до речі, від світової. Ось дивіться, як може получитися. Десь кацапи почнуть атакувати на фронтах, почати продвигатися. І якраз в цей час, ну, або світ нам дасть якусь підтримку, і вони підуть у наступ, але ми відіб'ємо. Або навпаки, якось буде так. Ці події будуть пов'язані якось між собою. І у вас, ну, на жаль, нічого не змінюється. Все циклічно, як завжди у вас летить, але підтримка буде. Покажіть загрози для людей на наступному тижні. Такі є загрози для людей південь України з 8 по 14 грудня. Добре. Так, довіряйте своїм почуттям, зразу кажу. Відчуваєте, от щось вам якось не по собі. Краще десь підіть, сховайтеся. Дивіться, склади, бетонні такі ангари здорові, або, ну, щось таке крупне. Загроза для дітей. Будуть шукати допомогу, будуть шукати якісь гуманітарні склади. Ну, туди будуть атаки прямо з ракети, атаки ракетами показують. І будинки, такі, дивіться, там, де парковки, може, гаражі, або такі невисокі будинки дво-триповерхові, для них також є загроза. І багатоповерхівкам також знову показує багатоповерхівки. Так що будьте дуже уважні до тривоги, бережіть себе.